Я дуже полюбляю випічку з листкового тіста. І сьогодні ми з вами приготуємо королівську галету, якраз з листкового тіста та з начинкою заварний крем з горіховою пастою. Королівська галета – це французький пиріг зі сюрпризом всередині. А сюрпризом являється керамічна фігурка, яку кладуть в крем всередину галети. А той, хто знайде цю фігурку, той стає королем чи королевою святкового вечора. Зазвичай королівську галету готують 6 січня на Водохреща, а потім протягом усього січня можна ще не раз приготувати цей неймовірно смачний пиріг. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це приготувати листкове тісто. На каналі вже є відео з детальним процесом приготування дріжджового листкового тіста, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Тож пробіжусь швиденько тільки по основним моментам. Це в мене дріжджове тісто, яке я замісила ще з вечора, і в мене воно ніч переночувало в холодильнику. Свою робочу поверхню я присипала борошном, та тепер нам потрібно його розкатати у довгий прямокутник шириною 18-20 см. А коли це сталося, викладаємо на прямокутник приблизно посередині масляну заготовку. Це в мене квадрат зі стороною 16 см. Два хвостика прямокутника загортаємо наверх масла. Вони повинні з'єднатись посередині масляного квадрата та гарненько зліплюємо їх між собою. Також зліплюємо тісто з протилежних двох боків квадрата. Це робиться для того, щоб масло ненароком не виступило під час розкатування тіста. Перевертаю свій отриманий конвертик по довжині та розкатую його у довжелезний прямокутник. Далі складаю свій отриманий пласт в два рази зі зміщеним центром внизу. Після цього складаю своє тісто ще в два рази звичайним способом. Отриманий згорток кладу в пакет та в холодильник і забуваю про своє тісто на 30 хвилин. Коли пройшов час, на робочу поверхню кладу тісто так, щоб згин був збоку. З лівого чи з правого, неважливо. Та по довжині розкатую його в довгий пласт. Та вже тепер складаю його в три рази. Отриманий згорточок кладу в пакетик та в холодильник і знову забуваю про своє тісто на 30 хвилин. Таку саму маніпуляцію з тістом я проробила ще один раз та поклала своє тісто в холодильник, і там воно чекає доти, доки ми з вами приготуємо ще начинку, а саме заварний крем.
Зазвичай для приготування королівської галети використовують трішки іншу начинку на основі мигдального борошна та вершкового масла. Така начинка виходить більш щільна та ситна. Я хотіла зробити свою галету більш ніжною та легкою, тому готую саме цей заварний крем. А для того, щоб він був з горіховим смаком, додамо в заварний крем горіхову пасту. Отже, для приготування крему нам потрібно 2 жовтка. Тож відділяємо жовтки від білків. До жовтків відважуємо потрібну кількість цукру та крохмалю. Для приготування заварного крему краще всього використовувати кукурудзяний крохмаль. Далі в іншому ковшику на маленькому вогні нам потрібно підігріти молоко. Паралельно вінчиком перетираємо між собою жовтки, цукор та крохмаль. Далі в отриману масу вливаємо трішки підігрітого молока та перемішуємо все вінчиком до однорідності. Далі доливаємо в основу все молоко, що залишилось, та знову перемішуємо все між собою вінчиком. Далі переливаємо нашу основу для крему в ковшик, в якому підігрівалось молоко. Ставимо ковшик на середній вогонь та ось так, постійно помішуючи крем вінчиком, варимо його до загустіння. А поки крем ще гарячий, додаємо до нього вершкове масло та ось таку горіхово-шоколадну нутеллу. Таку смачнючу пасту я готую сама. І на смак вона нічим не уступає магазинній нутеллі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам, як я її готую. І тоді обов'язково поділюсь з вами рецептом. Та тепер перемішуємо все вінчиком до однорідності. А для того, щоб начинку було легше вкладати в нашу галету, хочу її трішки стабілізувати. Це в мене металічне кільцо діаметром 16 см. Одну сторону кільця обгортаю харчовою плівкою. Кільце ставлю на дощечку, щоб було зручніше кільце з кремом перенести в морозилку. Та перекладаю крем в отриману форму та ставлю її в морозилку на 2 години. Та коли пройшов час, можна вже переходити до формування галети. Та в першу чергу нам для цього потрібно розкатати листкове тісто. Розкатуємо тісто у якомога рівненький та довгий прямокутник товщиною 5 мм. Ширина прямокутника має співпадати з діаметром кільця, яким потрібно вирізати дві основи з тіста для галети. У мене це кільце діаметром 20 см. І ним я відразу відмічаю місце на тісті, куди буду класти начинку. У мене начинка діаметром 16 см. Вважала, що різниці в діаметрі 4 см якраз буде достатньо. Але все ж краще вирізати з тіста круги діаметром мінімум 22 см.
Під час випікання листкове тісто піднімається і значно зменшується в діаметрі. Через це моя начинка під час випікання трішки витікала з пирога. Я намітила свої кола на тісті з одного краю поряд, та ще з іншого краю в мене залишилось трішки тіста. З нього я збираюсь зробити декор для галети. Там, де мої кола з'єднались, я тісто розрізаю по ширині. Та тепер виймаю свою начинку з морозилки та вирізаю її з кільця тоненьким ножем. Викладаю начинку на більшому відрізку тіста посередині кола, яке я намітила. Начинку не заморожувала остаточно, щоб тісто навколо начинки встигло пропектись під час випікання. Тісто навколо начинки змащую водою, щоб два круга з тіста гарненько злиплись між собою. Далі накриваю начинку іншим, меншим відрізком тіста та по колу зліплюю тісто навколо начинки. Вирізаю свою галету з допомогою свого металічного кільця діаметром 20 см та переношу галету на дечку, застелену пергаментом. Саме на цій поверхні я збираюсь випікати пиріг. Далі в іншу ємність розбиваю одне яйце та занурювальним блендером пробиваю яйце в однорідну масу. Та отриманою яєчною масою змащую галету. Зазвичай далі на галеті вирізають візерунок. Мені в цьому допомагає лінійка та гостре лезо. Але потрібно прорізати тільки самий верхній шар тіста, щоб під час випікання начинка не витікала з пирога. Тут ви можете проявити фантазію та вирізати будь-який візерунок. Це можуть бути косі лінії чи якісь вигнуті лінії по колу вирізати. І після випікання галета буде виглядати як квіточка. Я ж вирішила додати до декору такий елемент, як сердечко. Тому з того шматочка, що в мене залишилося, вирізала 4 сердечка та виклала їх на свою галету ось таким чином, гострими кінцями до центру. Сердечка теж потрібно змастити яйцем. На сердечках теж можна зробити надрізи. Також з тих шматочків, що залишились, теж хочу зробити маленькі булочки з шоколадом. Їх теж змащую яйцем. Та ставлю свої смаколики у заздалегідь розігріту до 200 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 30 хвилин, до ось такого яскраво золотистого кольору. Ці булочки в мене випеклись, звичайно, швидше. Десь на 20-й хвилині випікання я їх дістала з духовки. Якраз вони в мене вже трішки охололи. І розламаю вам одненьку, щоб показати, які хрусткі та апетитні виходять булочки. Ну а галету я хвилин 10 не зачіпаю, щоб вона трішки охолола. Після цього переношу свою королівську галету на гарну дощечку.
Смакувати галетою потрібно, поки вона ще тепла, і розрізають її зазвичай відразу на всіх членів сім'ї, хто сидить за святковим столом. Але все ж, якщо у вас, як у мене, залишилась галета ще на наступний день, то її потрібно розігріти в духовці, але не в мікрохвильовці, щоб листкове тісто знову стало ніжним та хрустким, і щоб начинка так апетитно витікала зі шматочка галети. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. По-моєму, цікава така ця французька традиція з королівською галетою. Для себе я асоціювала цей пиріг з велетенським круасаном з найніжнішою горіховою начинкою. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!